Добрий день, слава Україні! Продовжуємо працювати над розвитком техніки виконання прийому та передачі м'яча зверху знизу двома руками. Сьогодні працюємо над прийомом м'яча на місці та в русі. Нагадую, виконуємо розминку волейболіста, це обов'язково. Кожну вправу виконуємо 5-7 хвилин в середньому повільному темпі. Так, перша вправа – це передача, прийом м'яча з власного накиду. Накидаємо собі або однією рукою, або двома руками приблизно метр над головою, перед собою, підсідаємо під м'ячик, виставляємо прямі руки, згадуємо техніку виконання, виконуємо прийом м'яча перед собою, також польот м'яча, траєкторія не більше ніж 1 метра, та імітація прийому. Тобто, що ми робимо? Оце підкидання м'яча – це початковий рух, він не рахується. Ви виконуєте два рухи, два дотики. Раз, два, присіли. Раз, раз, два, присіли. Прийом, імітація. Прийом, імітація. Перша вправа. Друга вправа – це жонглювання м'яча. Це один із вправ для домашнього завдання, яке будемо здавати на оцінку. Жонглювання м'яча на утримання, як можна більше за один підхід. М'ячик у нас працює перед собою, траєкторія польоту м'яча не більше, ніж 1 метр. Вихідне положення, пружинка, ножки зігнуті. І на утримання м'яча можна крутитися, можна на місці. Заради, щоб м'ячик піднімався рівно, рівно перед собою. Кого виходить, можна, я ж кажу, з круговим рухом, можна на місці, але утримання м'яча. 5-7 хвилин. Третя вправа – це прийом м'яча з пересуванням приставним кроком вправо, вліво. Тобто можете робити 2 метри вправо, 2 метри вліво, все те саме тільки що робили, але в русі приставним кроком. Ноги приблизно ширина плечей. І не спіша вправо, тепер вліво. Можна знову вправо, вліво. 5-7 хвилин. Дякую. Перемога за нами.